Яка система навчання тут в американських школах? Перерв в нашому розумінні немає. Урок сорок-сорок п'ять хвилин і одразу може бути інший. І так, це на перший час лякає перенавантаженням. В elementary school уроки такі ж, без перерв, але вони більш поєднані з якимось активностями або в ігровій формі. Там діти не дуже втомлюються. Для середньої школи чисто психологічно здається, що уроки безкінечні, і вони можуть бути інколи подвійні, дві математики, наприклад, і потім замість перерви перехід з одного кабінету в інший. Підготуйте просто дитину морально, але все не так страшно, як здається. Період навчання з восьмої до другої будуть уроки і може бути просто проведення часу в рамках шкільного дня. Тобто не буде там сім-вісім уроків підряд без перерв, не лякайтеся. Тут може бути математика чи дві математики підряд, потім може бути урок мистецтва, потім просто на півтори години піти дивитися фільм у актовому залі. Потім може бути ще якийсь легкий урок. Цікаво, що в них десь з дванадцятої, це у middle school, і трохи раніше у початковій школі, з дванадцятої до першої тридцяти, наприклад, мій одинадцятирічний син на прогулянці.